Пасічникам, які тримають від 4 до 9 бджолиних сімей, виділяють 200 гривень на одну бджолосім'ю. Тим, у кого від 10 і понад – 100 гривень. Такі умови міської програми фінансової підтримки у Великій Вінниці. Участь у програмі взяли 38 бджолярів громади. Офіційно зареєстровано 61 пасіку.
Сьогодні ми наблюдаємо тенденцію до збільшення як і пасічників, так і їх бджолосімей. Наприклад, на сьогоднішній день це вже збільшення 391 бджолосім'ї. І провівши аналіз, ми бачимо цю тенденцію збільшення, і наша фінансова підтримка, яка надається з бюджету Вінницької міської територіальної громади, вона, звичайно, вплинула на це збільшення.
Аби зареєструватись та отримати матеріальну підтримку для розвитку медової справи, пасічникам спершу потрібно виготовити санітарно-ветеринарний паспорт для бджолосімей у Держпродспоживслужбі, а потім з усіма необхідними документами звернутись до центрального прозорого офісу.
Це прибуток тої сім'ї, яка займається бджільництвом, і це сьогодні бджілка підвищує все-таки врожайність сільськогосподарських культур, за що і вдячні аграрії нашої громади.